Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас понеділок, день важкий, навіть кораблі в море, кажуть, не виходять, ну, але наші кораблі завжди виходять і не тільки в понеділок, так що продовжуємо працювати далі. Е- Хотів би зробити наголос тим валерчикам, які критикують мене по поводу волонтерства. Я ще раз повторюсь, я не волонтер. Я займаюся сільським господарством, як і займався, як моя родина жила за рахунок того, що ми тримаємо домашнє господарство, так і працюємо далі. Свині, курі, перепілки. І на даний момент зараз мотнувся там до хлопців. Хлопці займаються, шукають диски, резину замовляють, запчастини на п'ятдесят восьму на Nissan Pathfinder. Ну, а я тим часом вирішив зняти коротеньке відео і зробити наголос на те, що деякі люди не хочуть тримати бройлера або говорять, що це невигідно. Ну, по-перше, ми вже показували рецептури наших кормів неодноразово, і кожен може підрахувати, якщо він може важити бройлера, важити корм, висчитати, скільки їдять. І ще раз зроблю наголос на те, що собівартість корма, наприклад, ми рахуємо тільки ціну зернових, білкових, вітамінів, мінералів і все. Більше ми нічого не рахуємо. Але якщо та людина, яка буде вдома гранулювати комбікорм, ну вона може раз, два там загранулювати своїм знайомим і друзям, так як я це роблю. Але якщо порахувати, це треба привезти зерно, перебити зерно, змішати, загранулювати, остудити і зафасувати в мішечок, плюс той мішечок. Це вже багато-багато процесів. Ну, а якщо ви це робите самі і це не рахуєте, самі в себе це все діло заробляєте, то собівартість одного кілограма десь буде становити одинадцять гривень, навіть при, при затраті два кілограма в один, ну, то це буде двадцять дві гривні в один кілограм живої ваги, хоч конверсія буде набагато е, менше. Тільки що, е, як іти сюди до коптілочки, е, подивився, привезли ми бройлера двадцять першого числа, ми беремо підрощеного. Хтось там з хлопців, дівчат казав, поганий, бройлер не дуже хороший, разнобойний, ну але не може бути бройлер одинаковий. Так що сьогодні, виходить, у нас перше травня, всіх з першим травня. І якщо посчитати, що двадцять першого числа ми брали, йому було двадцять перший день, то двадцять першого числа був місяць, плюс двадцять, це вже виходить шістдесят днів. І сьогодні перше число, ну, грубо говоря, шістдесят перший день. Сьогодні ми добили бройлера.
Е, Получається, начебто і перерозход з одної сторони, якщо з економічної точки зору, але з іншої в домашніх умовах при такій ціні на кормову базу це є нормально. І Леся Петрівна сьогодні вішала курочку, ту, що ми почали з першого різати, е, з меншеньких. І зараз я покажу, що там у неї є. Потихому, поки нас ніхто не бачить. Е, так, для себе і трішечки, так сказати, для знайомих і друзів. Отак виглядає наша копчена курочка. Коптимо половинками, коптілочка Древос. От, е, коптілочка Древос. Працює непогано. Обіцяв мені Михайло зробити на замовлення камеру для сиров'яла. Сказав, до кінця лютого буде, ну вже у нас перше травня. Ну, пацан сказав, пацан зробив. Ну, це така реклама, ну я шуткую. Обіцяного три роки ждуть, але по Древосу начебто нічого. Я на ньому не працюю, але Леся Петрівна працює і доволі непогано. Навіть для тих людей, які займаються просто копченням, які беруть м'ясну продукцію у е, купляють і переробляють, то це є доволі непоганий заробіток. І зараз ми підемо з Надюшкою. Надюшка мене сьогодні знімає, рішив, е, так сказати, припахати, зробити її оператором. Зараз підемо в літню кухню, зробимо зважування бройлера, якого ми дорізали на шістдесятий день. Але прошу зробити наголос на те, що ми завжди розпочинаємо різати з більшого і розпочали його різати після сорок п'ятого дня. Ну і так вийшло, що трошки не вспіли. І не то, що завис, але ми його переселили, посадили нову партію і підрощений нас задовольняє. Так що погнали, зараз зробимо зважування. Ну що, друзі, ще коли пригнав нам їжачок машину, говорив, що є один косячок, і ми цей косячок вже устранили. Хотів би подякувати. Тобто сідушечки вже в нас регулюються. Треба тільки прикрутити цю штучку, бо Сергій Сергійович так притулив, і треба прикрутити цю штуку. От, і все буде в ажурі. Тобто сідушечка у нас регулюється, спиночка піднімається, совається взад вперед. Тобто все у нас працює. Тобто вже хлопцям буде тепер нормальос. Отак. Хоп, хоп, вообще шикардос. Да? Надюхі дуже подобається.
Да.
Надюха дуже сильно хоче проїхати. Так що я хочу подякувати Дімончику. Ми були в нього колись в гостях, коли він мені ремонтував мій старий ноутбук. Так я ним і користуюся. Зараз не час змінювати речі. Його мені достатньо, хоч я не дуже там супер-пупер там комп'ютерщик. От, е, зняли йому кнопку, Юра зняв з Віанора, із магазину Віанор. Вони зараз займаються, шукають резину, диски, запчастини. Е, заказали домкрат, компресор, троса, е, масло, балонного ключа хрестового. Тобто ці всі речі ми вкинемо в машинку. І він зняв мені кнопку, Дімончик.
Передивився, перечистив, перепаяв. Ще хотів би сказати тим дебілам, от реально хочеться сказати, що дебіли, або дивіться відео до кінця, або не пишіть свої кончені коментарі, тому що писати на вулиці війна, а вам військові машини дарують в особистих цілях. Ну, по-перше, їжачок подарував нам цю машину для того, щоб ми могли закрити потребу хлопців, тому що ми безпосередньо займаємося збором коштів і ми далі продовжуємо, ще цю комплектуємо, перезуємо, віддамо в сімдесят сьому, а Nissan Navara, який замовлений, ми все одно на нього дособираємо і також передамо хлопцям безпосередньо на передову. Так що, якщо комусь щось цікаве, не пишіть дурню, процідіть свою інформацію. О, понятно, що по статистиці відео більшість перемотують вперед і навіть не розуміють, а прочитали наголос, подарував. Ну от нам подарували, тому що дівчата мої, моя родина і всі мої глядачі, і підписники безпосередньо прагнуть перемоги і роблять усе можливе для того, щоб побистріше закрити ту чи іншу проблему і назбирати на той чи інший автомобіль. І я думаю, що якщо ми зможемо зараз поремонтувати два автомобілі, цей докомплектувати, то на третій, на той ми по-любому назбираємо, який замовлений, і все буде чин-чинарем. Ну а далі ми продовжуємо. Тобто, е, я вчора писав за двома зайцями, ми як займалися господарством, так і займаємося, працюємо і безпосередньо робимо цю справу. Хоч можна прийняти позицію ждуна, яку прийняли вісімдесят відсотків населення, яким якось фіолетово. Я сьогодні стояв на заправці, люди спілкуються, де курорт, де дешевше, де як куди летіть. От хочеться сказати хороші добрі слова цим людям, але проходиш стороною і думаєш, все одно ти нічого нікому не докажеш. Де краще віддихати, де дешевше віддихати, саме краще, як би там не було, де б ти не був, а саме краще вдома. І зараз не період балакати про літні курорти. Ну, але ми людям закрити хобота не можемо, але прийде те время, коли можна буде той хобот намотати на руку і дати башкою чи другою рукою по башки. Ну, то не важно, ми не всесильні і поки нічого змінити не можемо, але прийде час і все стане на свої місця. Ну а зараз ми з Надюшкою підемо ще на літню кухню Лесі Петрівни, поки вона там доскубує останніх своїх курок, то ми зараз вже там є поскубані, ми зробимо контрольне зважування. Так, буде у нас ще зважування великого бройлера. Нам вирішили такого трошечки показати отаке у Лесі Петрівни нове господарство. Все, бігенько закриваємо брудерочок, так що почали лупитися курчатка. От, отак піщать там. Отак. Ну що, друзі, прийшли до Лесі Петрівни, поки її немає в її, так сказати, володіння. Надюха Сергійова, хазяйка, все нажарила млинців, каже, десь вже половина пропала. Ну, ми знаємо, хто їх натягнув, ну нічого страшного. Так що, держи, не будемо розказувати, да, комерційну таємницю. Зараз включимо ваги.
Да.
Так, Ваги включаємо, поки нікого немає. Да, нолики у нас є.
Ми
Ставлю ціну сразу сто тридцять гривень. Є там грамотні, розказують, у нашому регіоні по сто гривень, по сімдесят, по двадцять. Продавайте, оскільки рахуєте нужним. Я продаю по сто тридцять. Або продаю, або роздаю. Тобто є тільки дві позиції. Ну немає сто тридцять і дев'яносто, сімдесят, там сто двадцять. Є одна ціна для всіх, це або сто тридцять гривень, або роздаю даром. Ну так, тобто третього у нас не дано. Е, що ми маємо? Курочка шістдесят днів. Ми її отак відкриємо, покажемо, що ми маємо. Трошечки мені, звісно, Леся Петрівна нам зробить вирвані годи.
Ви зробить це точно. Так, я так хоч показала вже.
Коротше, давай ми її отак поставимо, отак, я потім розпакую. Так, що ми маємо? От ми маємо на даний момент.
Ага, сфокусуємося.
Та просто тако переверни його, отак, оп.
Так.
Та держи, чотириста два.
чотири, сто двадцять, сто двадцять п'ять.
чотириста двадцять, так? Оце вам шістдесят днів курка, яка погано росте. Це курочка вся. Курочка в нас три сімсот і виходить чотириста вісімдесят гривень. Оце ми взяли те, що у нас є. І ще одна така курочка. Що, ще. Що там маємо?
Скільки вона?
три вісімсот. три вісімсот.
Угу.
Так що є більше, є менше, і щоб розуміли, це курочки, які у нас,
Красивенькі такі.
ну, такі. Хтось каже погано чи хорошо, але доволі непогані курі. Їмо вже дванадцять років, вирощуємо на своїх комбікормах, і ніхто нікого насильно не заставляє тримати або годувати так, як годуємо це ми. Волоси не повипадали, е, як там <laughs> казали, сало в банці росте, ну кури то не ростуть у банці. Так що зробили контрольне зважування. Е, бройлер завжди є і буде самим вигодним вирощуванням, так сказати, в домашніх умовах і не тільки.
В сільському господарстві.
Тому що, по-перше, багато людей не тримають бройлера, тому що говорять, ой, він пропадає, він духне, з ним багато волокіти. Ну, а дехто бере з суточного, дехто бере з підрощеного. Але у нас дуже багато людей тепер роблять так, як роблю це я, і все нормально. Хтось говорить, там, ай, там у нас тих птахофабрик ми не можемо продати. У нас також дуже багато пташників, і Рудницьке, і Лук'яновка, і Лукаші були, не знаю як зараз. І Наташа он тримає, ж вона також великим потім продає. Ну і наша ряба мирна. Вагон, але на вкус і колір людей немає. Е, так що всі різні, кожен шукає де краще, риба де глибше. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто хоче підтримати Шелудька, силочка в описі і в коментарях номер картки, збір на шосте авто. Всім пока-пока.